Друзі, привіт! Сьогодні в гостях A X B M W. Блядь, ще не відкривається. Ось воно, друзі, ключів. Так. Е, що кидається зразу в очі, що тут підсвіточка. Прикольно так по вікні. Цікаво. Е, все остальне дуже дивне, справді. Там говорять, Тесла дивні. <laughs> Тут чисто дуже дивно. Для мене так взагалі. Вкрали ідею Мерседеса. Кльова ідея. Але таке воно, що тут в ромбіках. Ну таке, оце відкривання дверей у нас виходить.
Вітаю, у студії Катерина Годульська.
Ручка така велика, заглублення туди, я не знаю, там може там павуки завелися, де руку треба пхати.
Новини. Росіяни намагаються відновити загрозу наступу на Запоріжжя та Херсон, що США свої суміжність сценаріїв.
Ну, стрьомно. Так, що у нас? Harman Kardon, музика, тут тряпочка.
Так вважають у Центрі протидії дезінформації ПРК НБО.
За цим доглядати мега важко. Оце все пилюкою притрушується і доглядати буде важко.
Росіяни прагнуть торгувати цією загрозою так само, як і Горішником і підвищення ставок.
Так, чого ти балакаєш?
Україна розуміє загрози і має власну протидію, заявив керівник центру Андрій Іваненко.
Ну, коротше, звук не знаю, як зменшити.
Нагадаю, ворожа військової адміністрації Миколаївщини Дані вже приблизно чотири місяці володіють інформацією, що можливо штурму росіянами правого берега Дніпра.
Так, по перфорації, друзі. У нас проблема по перфорації. Отакі от плямки, якісь дивні. Таке ніби підмальовано і ніби не забито нічяким брудом.
За словами спеціалістів, також це розуміють і готові реагувати відповідно до ситуації.
Бачите, такого не видно, а під углом видно. І тому приїхала попробувати відмитися.
Раніше речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявляв, що сепаратисти спільно провели штурм на Херсонському напрямку та намагаються закріпитись на узбережжі у зоні поблизу Херсона.
Дивно, дивно. Шкіра якісна, хороша, незамінник, запах є приємний. Запах іменно такої шкіри.
Волошин повідомив, що командуванню З С У відомо про реставраторів, які росіяни зібрали біля берега Дніпра, і воно готове протидіяти будь-якому розвитку ситуації.
Е, так, коврики. Ну, тут нема тунелю. Так, як в i-стилі. Ну, таке собі селектор передач. Старт-стоп обов'язково нажимати.
Міноборони прискорює процес закупівлі засобів радіоелектронної боротьби та дронів.
Я щось сів Теслу почав зразу драйв давати, воно не виходить. Тут ніжка така невелика, не, глиб- не щось таке е, воздуховоди.
У дві тисячі двадцять четвертому році постачальники вже уклали перші контракти менше ніж за три місяці після ратифікації, повідомило відомстві.
От так зроблені. Тоже все це попадає пилюка.
Йдеться про такі типи РЕБ, як комплекси протидії безпілотникам, тактичні окопні РЕБ, апарати програмного комплексу протидії Б П Л А, а також різні типи дронів.
Доглядати треба. Ці рубільники є механічні. Е, монітори цікаві. Монітори цікаві полукругом, але вони на такому подіумі.
Заступник міністра оборони Дмитро Фоменко зауважив, що нині політика Міноборони націлена на скорочення часу між модифікацією виробу та його закупівлею.
О, тут теж пилюка зверху вниз падає, сюди нападає на, як кажуть, підвіконник своєрідний. Тут теж така ніша, то все в тряпці.
За даними міністерства, на закупівлю дронів цьогоріч спрямовано вісімдесят сім мільярдів гривень, із них п'ятдесят дев'ять мільярдів на далекобійні.
Це шкіра. Не, ну, чесно, мені не подобається автомобіль. Е, мені взагалі бобіки не подобаються.
Повідомив Рустем Умєров повідомив.
Друзі, A X відмився, чистий автомобіль, який став ще чистішим. Е, коротке відео тільки з першого ложа, бо на всі остальні в мене, коротше, виключився мікрофон і не записало.
Ради. І попри те, що в неї закінчуються повноваження президентські в грудні місяці Мало б відбутися.
Але не про то. Машина непогана, типу доглянута, і там єдине, що було, це у нас плямки отакі були, які помилися.
Вона каже, що залишиться на посаді президента для того, щоб до кінця бути із народом Грузії, для того, щоб вирішити питання європейського майбутнього цієї країни.
Але хто уважний, замітив, що бачите зараз перфорація, як виглядає при фонарику, і вона не просвічується якоюсь білизною.
Ну що ж, друзі, будемо робити зараз невеличку паузу. Почуємося після свіжого випуску новин.
Тобто вона правильна. І тепер воно правильно виглядає. Це через те, що тут наносили косметику, розполіровували, а в дирочці вона кристалізувалася. І коли я це все вимив, пропарив кожну дирочку, шкіра почала виглядати нормально.
Що робити, якщо телефон втратив мережу мобільного оператора, а перезавантаження не допомагає?
Ну, зауважте на початковому відео.
Можна підключитися до мережі інших операторів.
Все остальне чітко. Типу, машина цікава, дивна для мене, чесно, цим кермом, цим всім.
В Україні запустили національний роумінг. Оператор Київстар, Водафон та lifecell спільно з Держспецзв'язку та Мінцифрою.
Але, типу, це B M W, типу, щось вони хотіли показати.
Щоб налаштувати мережу іншого оператора, по-перше, відключіть автовибір мережі.
Друзі, кайфуємо, купляємо електричні машини.
Як це зробити?
Повірте, це кайф.
Для Android заходьте.